Друзі, всім доброго дня. Знаєте, кожного року з настанням перших холодів, там пізньої осені, у нас завжди виникала проблема, в нас мокріли, в нас потіли вікна у будинку. Ми з дружиною почали цікавитися, ну, чим це можна забрати, прибрати, чим це можна усунути. Дивіться, що у нас появилося у приміщенні. Осушувач повітря Aircond. Коли ми читали, наскільки він ефективний, наскільки там він легкий у користуванні, ну, знаєте, чесно, ми в цьому сумнівалися, але принісши, придбавши і принісши до себе його будинок, знаєте, я скажу, що е, зря ми у цьому сумнівалися. Дивіться, на дворі, на вулиці холодно, мороз, сухе-сухесеньке вікно. Ну, за ті роки, які ми тут живемо, в нас зимою такого практично не було ніколи. І щоб дійсно ви не сумнівалися в тому, що на вулиці холодно і мороз, зараз я вам покажу ще одну річ. Дивіться, з північної сторони, бачите, лежить сніг, сусіда на городі також лежить сніг. Річ насправді ефективна і, скажімо, ціна якість відповідає одне одному.